Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про доплати до пенсії в Україні. Серед них є такі, які нараховуються автоматично, а є й такі, за якими потрібно звертатися до пенсійного фонду. Раджу вам уважно послухати і визначити, чи маєте право на доплати до пенсії. Навіть якщо ви не маєте такого права, то підкажіть своїм друзям, сусідам, знайомим. Може, вони не знають цієї інформації і втрачають можливість збільшити свою пенсію. Деякі українські пенсіонери можуть збільшити суму своїх виплат на двісті дев'ять гривень. Ця надбавка призначається тим пенсіонерам, у яких стаж більший, ніж мінімально можлива норма, і вони працювали понаднормово. А яка у нас зараз мінімально можлива норма? Правильно, тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам. За кожний повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам і тридцять років жінкам пенсія за віком збільшується на один процент розміру пенсії. Але ця сума не має перевищувати один процент прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наразі розмір прожиткового мінімуму для таких людей становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Отже, максимальний розмір доплати двадцять гривень дев'яносто три копійки. До прикладу, якщо у пенсіонера понад обов'язкову норму страхового стажу є ще десять років, то його доплата становитиме двісті дев'ять гривень тридцять копійок. Збільшення виплат пенсіонерам, які пов'язані саме з прожитковим мінімумом, мінімумом, відбувається автоматично, а перерахунок пенсій для пенсіонерів, що продовжують працювати, відбувається кожні два роки. Українці також можуть отримати надбавку до пенсії від Організації Об'єднаних Націй. Це стосується тих пенсіонерів, мешканців територій, які тимчасово окуповані, деокуповані або знаходяться в зоні активних бойових дій. Критерії такі. Ви є внутрішньо переміщена особа і проживаєте на такій території. Розмір вашої пенсійної виплати становить менше трьох тисяч гривень на місяць. І якщо ви не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від інших міжнародних організацій.
Якою є сума доплати і як оформити заявку? На жаль, вона не така вже й велика. Розмір додаткової грошової допомоги визначається як різниця між трьома тисячами гривень та пенсійною виплатою, але не може бути меншим як сто гривень. Наприклад, якщо ви отримаєте пенсію дві тисячі чотириста гривень, то вам доплатять шістсот гривень. Якщо ж пенсія дві тисячі дев'ятсот гривень, то доплата від ООН становитиме лише сто гривень. Заявку на отримання допомоги можна заповнити на інформаційній платформі «Є допомога». Посилання на цей сайт я залишу в описі. І раджу вам слідкувати за цією платформою. Зараз прийом заявок на отримання міжнародної допомоги від міжнародних організацій, крім тієї, що я назвав, тобто від ООН, припинені. Але там є великий перелік організацій, які можуть відновити або заснувати новий вид допомоги для українців. От прочитаю вам повідомлення на сайті, на цьому сайті. Перший етап прийому заявок на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій завершено. Наразі громадяни України подали понад десять мільйонів заявок, у зв'язку з чим тимчасово припиняється збір заявок на платформі задля детального їх опрацювання і передачі за запитом до міжнародних організацій для подальшої виплати. На жаль, ресурси міжнародних організацій обмежені. І далі, після підтвердження готовності фінансової підтримки зі сторони міжнародних організацій, прийом заявок буде відновлено. Отже, час від часу заходьте на цю платформу і перевіряйте, щоб бути в числі перших. Які ще надбавки отримають пенсіонери в Україні? Доплата, яку можуть отримувати абсолютно усі пенсіонери, вікова. Вона становить триста гривень, коли вам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, чотириста дев'яносто шість гривень від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років і п'ятсот сімдесят гривень від вісімдесяти років. Ці надбавки нараховуються автоматично у місяць, коли пенсіонер досяг певної вікової позначки. До відділень пенсійного фонду ходити не потрібно. Але якщо ваша пенсія більша, ніж десять тисяч триста сорок гривень, то ви не маєте права на ці доплати.
Є ще спеціальна доплата у вісімсот гривень. Вона доступна пенсіонерам від вісімдесяти років, літнім людям, що проживають самостійно, та людям, що потребують спеціального догляду. Аби отримати цю надбавку, необхідно звернутися у Пенсійний фонд України, щоб засвідчити свої пільгові обставини, тобто те, що ви маєте право на цю пільгу. Такі виплати призначаються індивідуально і відповідно до потреби. Учасники бойових дій мають право на доплату пенсії в розмірі двадцять п'ять процентів прожиткового мінімуму, тобто п'ятсот двадцять три гривні двадцять п'ять копійок. Загальний розмір пенсії осіб зі статусом учасника бойових дій не може бути нижчим за чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень. І я говорив у одному з відео про те, що пенсіонери, які переїхали на проживання у західні регіони, зокрема у гірські райони, мають право на надбавку до пенсії у розмірі двадцять відсотків. У наступному році український уряд планує запустити пенсійну реформу, а з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року вдруге за час війни провести індексацію пенсій. Скільки буде становити ця індексація, поки що не озвучується. І як декларують мету пенсійної реформи наступної, це довести рівень пенсії в Україні від тридцяти до п'ятдесяти процентів від середньої заробітної плати, а також зрівняти старі та нові пенсії, бо багато пенсіонерів скаржаться, що е, пенсії встановлені несправедливо. Ну що ж, як кажуть, надія помирає останньою. Будемо чекати на поліпшення нашого пенсійного забезпечення. Але щоб ця надія не померла разом з нами. Це сумний жарт, вибачте. Давайте все-таки будемо оптимістами. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!